Судова реформа в Україні – це фікція, обман, який знов нав'язують народу України. Верховна Рада тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року прийняла закони, які назвали судовою реформою. Неправда. Ніяка це не судова реформа. Скільки б ми не робили суддям зачіски, вони не перестануть брати хабарі. Вплив на суддів зі сторони адміністрації президента не виправдав себе ані при Кучмі, ані при Ющенку, ані при Януковичі. Не дасть це результату і при Порошенку. Тобто норми, які закладені в цю судову реформу, не дадуть результату. Перевірка освіти і досвіду суддів також не є запорукою їх чесності. А суддівське самоврядування за двадцять три роки незалежності так і не зупинило хабарництво. В судовій системі найголовніше – однакові законні рішення з однієї справи у різних судах, незалежно від наближеності сторін до влади і грошей. Лише вимога приймати однакові судові рішення з однакових судових справ зніме необхідність для людей давати суддям хабар. Такі норми не закладені в цю судову реформу. І щоб поламати корупцію в судах України, слід вводити прецедентне право. За прецедентного права всі суди будуть зобов'язані приймати однакові рішення з однакових судових справ. За прецедентного права зникає підґрунтя для надання суддям хабарів, оскільки прецедентне право вимагає приймати такі рішення, які вже один раз були прийняті судами. Давайте вимагаємо введення прецедентного права в Україні. Саме введення прецедентного права є тією судовою реформою, яка сьогодні потрібна в Україні.